Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, в, ці, в цьому уривку сьогоднішньої Євангелії, досить такому короткому, але ми можемо почути таких три теми, про які говорить Ісус, три Його думки. І з одного боку здавалося би, що це такі різні теми, різні думки, але вони теж між собою пов'язані. Перша думка Ісуса, перша така тема, про яку Він говорить, це стосується згіршення, спокушання когось. Згіршити. Може, так говоримо інколи такі слова, і це, це саме слово «згіршити», воно теж нам вказує на те, що ми можемо зробити так, що хтось стане гіршим, що хтось буде поводитися гірше, що хтось буде обирати якусь щось злого. І, звичайно, з одного боку ми кажемо про те, що людина сама, перш за все вона, кожен з нас, кожна з нас, ми є відповідальні за наш вибір. Остаточно ми несемо відповідальність, що ми обираємо. Але Ісус хоче нам теж якось так звернути особливу увагу на те, що теж і наші слова, і наші дії, чи наша бездіяльність, вона може вплинути на те, що, що хтось обере дорогу гріха, дорогу якогось зла, дорогу якоїсь неправедності, що хтось згіршить іншу людину, спокусить, каже Ісус. Спокусити, напевно, можливо, ми вже не раз чули, що це слово грецьке скандалон, так? Воно так трошки, може, від цього є це ж це слово скандал, що воно теж означає якусь перешкоду, яка лежить на дорозі. Так і, і, і людина, ідучи цією дорогою, вона якби спотикається об цю перешкоду, вона може впасти, чи може інколи сказати, що це так як якась шкірка банану, так, яка лежить, і, і хтось посковзнувся і, і впав. Так? Це як, власне, це таке спокушання, що, що моє, мої якісь дії або брак дій можуть бути якоюсь такою перешкодою, яка спричинить те, що людина може впасти. Звичайно, вона остаточно, як ми кажемо, кожен, кожна з нас відповідальні за, за те, якою дорогою йдемо. Але Ісус якби нам говорить, що теж ми несемо певну відповідальність, особливо за тих, котрі, котрі є слабшими, котрі, можливо, власне, в нас вбачають якийсь авторитет, на котрих ми маємо якийсь вплив, які якимось чином залежні від нас. І Ісус якби говорить про це в Євангелії, кажучи, що Неможливо, щоби спокуси не прийшли, але горе тому, через кого вони проходять. Навіть такий досить, ну, символічний і ну, міцний спосіб він говорить, що, що краще такій людині було би почепити такий жорновий камінь, великий камінь з таким отвором, який в той час, ну, люди розуміли, про що йдеться, і кинути його в море, власне, ніж щоби, ця, щоби спокусив він одного з цих малих. Але далі Ісус говорить нам теж про таку другу тему і немовби таку відповідь, може, на те питання, бо, напевно, може у нас інколи з'являтися це питання, чи взагалі можна уникнути згіршень, тому що ми всі не ідеальні і можемо в нашому житті зустрічати тих людей, які з, з приводу своєї слабкості, своєї теж грішності роблять щось, що може на нас впливати, або ми можемо інколи помилятися, можемо щось зробити, що вплинути, впливає на іншу людину, на її вибори. Так? І здавалося би, що, що теж цього неможливо уникнути, так? Тому, тому що ми усі є, є слабкими людьми. І так чи інакше ці, ці згіршення, цей, ці, ця, ці дії, вони можуть зустрічатися в нашому житті. І, напевно, такою відповіддю на це є, є ці слова, які каже Ісус: зважайте на себе, зважайте на себе. То якби Він звертає наш погляд на те, щоб ми уміли теж бути такими смиренними, смиренними. Далі каже Він про прощення, про те, що коли нас просять, щоб ми простили, то щоб ми дарували це прощення. Може бути також і що ми, коли відчуваємо, що, що завинили і йдемо до когось з цим прощенням, з цією свідомістю своєї провини, своєї слабкості, свого гріха. Так, це, це є це щось, що є важливе. Це, це усвідомлення того, що ми потребуємо цього милосердя, і також, що ми, що інша людина потребує, і коли просить, щоб ми уміли цим ділитися. І тоді це, це прощення, це милосердя, це смирення, воно, ну, немов би чинить, що, що ця спокуса, це згіршення, ну, воно вже не має такої сили. Так, не має сили в нашому житті, в житті інших людей, тоді, коли ми втілюємо його в наше життя. І це третя думка Ісуса, яка пізніше, власне, ну, перш за все, вона виникає з, з цього прохання учнів. Можна би сказати, що учні, які слухали Ісуса, які слухали про, про цю відповідальність за іншу людину, за Ісуса, який, який якось особливо їх звертає увагу на те, щоб уникати цих згіршень, який запрошує до того, щоб, щоб дарувати прощення іншим.
Учні, які слухають Ісуса, можливо, в них якби з'являлася ця, ця думка про те, що, ну, що людськими силами це неможливо зробити, неможливо так жити, неможливо втілювати ці, ці слова в своєму житті. І тому вони кажуть Ісусові: Господи, додай нам віри, що для цього потрібна віра, для цього потрібна ця Божа благодать, що ми свідомі того, що своїми власними силами ми не в змозі жити згідно з тими словами, жити згідно з тими дороговказами, які, до яких нас запрошує Господь. І потребуємо, щоб просити: Господи, допоможи нам так жити. Господи, додай нам віри, Господи, допоможи нам, щоб в нашому житті ми втілювали Твоє Слово. Але тоді, коли ми будемо зустрічатися з якимось згіршенням, або коли, можливо, ми будемо причиною якогось згіршення, щоб ми шукали цього порятунку в Твоєму милосерді, в прощенні, яке даруємо іншим і про яке просимо інших. Додай нам віри. Хочемо звертатись до Господа так, як зверталися до Нього апостоли. Амінь.